Україна готова до угоди з Дональдом Трампом щодо інвестицій і безпеки. Про це президент Володимир Зеленський заявив після зустрічі зі спецпредставником лідера США Кітом Келлогом. Голова держави розповів, що вони провели хорошу змістовну розмову. Сторони обговорили ситуацію на полі бою, повернення українських полонених, а також дієві гарантії безпеки. Президент розповів, що Україна запропонувала США найбільш конструктивний шлях для укладення інвестугоди між країнами і додав, що наша команда готова до роботи у форматі і у режимі двадцять чотири на сім. А Ісламський корпус вартових ісламської, іранський корпус вартових ісламської революції отримав високоточні гвинтівки Орсіс Ті п'ять тисяч М російського виробництва. Фото нової зброї були оприлюднені під час другого етапу військових навчань «Квір» «Великий пророк дев'ятнадцять». В межах військових навчань гвинтівки не лише демонструвалися журналістам на стендах, а й активно застосовувалися снайперськими групами «Квір» для стрільб на великій відстані у гірській місцевості. Зауважу, що ця гвинтівка прийня-, прийнята на озброєння російських спецслужб і активно використовувалась окупантами під час повномасштабного вторгнення в Україну. Ну а Росія втрачає позиції на світовому ринку озброєнь. В спробі зберегти позиції Московія оголосила про перший експортний контракт на постачання винищувачів Су п'ятдесят сім, покупцем яким, яких став Алжир. Однак експерти розглядають це швидше як спробу Р Ф утриматись на ринку, аніж як ознаку відновлення експорту. І хоча Росія активно просуває свою е, експортну версію свого винищувача невидимки Су п'ятдесят сім Е, наголошуючи на його бойовому досвіді в Україні, однак стикається з низьким міжнародними продажами і небажанням покупців. Загалом же російський оборонний сектор натрапив на серйозні труднощі, включно з перерозподілом ресурсів на внутрішні потреби, ще з втратою традиційних ринків збуту і великим впливом міжнародних санкцій. Ну а в Туреччині розглянуть створення а, палубної версії винищувача «Каан» для базування на авіаносцях. Відповідні обговорення тривають е, між проєктом Бюро В М С Туреччини і компанією Turkish Aerospace Industries. Нагадаю, що перспективний турецький винищувач «Каан» був розроблений для зльоту і посадки зі звичайних наземних злітно-посадкових смуг. Ну і тому палубна версія має бути модифікована до злетів і посадок на польотну палубу авіаносця. Якщо палубна версія винищувача «Каан» буде створена, ці бойові літаки будуть базуватися на першому турецькому авіаносці проєкту «Муджем», будівництво якого розпочалося у січні цього року.